Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми, і я радий вітати вас на моєму каналі знову. Сьогодні, як ви бачите, я знаходжуся трошки в іншому інтер'єрі, а все тому, що я у себе на роботі, в офісі, і тому я вирішив зробити підбірку ароматів, які я ношу до офісу і які взагалі будуть пасувати, власне, щоб нікого не задушити, щоб нікого не дратувати і взагалі нормально сприйматися десь там у товаристві. В принципі, ці аромати також спокійно можна розцінювати як найбільш нейтральні у моїй колекції, тому давайте розпочинати. Одразу хочу сказати, що більшість цих ароматів була протестована на моїх колегах, і, в принципі, вони знайомі з більшістю моєї колекції, і вони завжди відверто кажуть мені, що ось це є занадто важкий аромат, це є легесенький, класний, і взагалі я кожен день приношу новий флакон на роботу і отримую якусь цікаву рецензію. І розпочну я з досить простого аромату. Це аромат Under the Lemon Tree від Replica Maison Margiela. Мені дуже подобається цей аромат, тому що він досить легенький, цитрусовий. І, в принципі, цитрусові аромати такі свіженькі, вони ідеально пасують до офісу, вони ідеально доповнюють, якщо у вас є якийсь там дрес-код з білої сорочки або щось такого подібного. Мені здається, що цитрусами взагалі задавити нікого неможливо, бо це досить прості аромати, які не охоплюють усе приміщення, а спокійненько знаходяться поряд з власником і злітають десь там за кілька годин. І саме цей аромат, він досить такий спокійний, не зовсім стійкий, я б сказав би, як, в принципі, усі цитрусові аромати. Такий трошки одеколонистий, трошки деревини тут є. Мені він подобається, я його зносив вже багатенько, хоча я купував не повний флакон, а залишок, але я його поносив вже трошки до офісу і можу рекомендувати. Другий аромат – це взагалі мій фаворит, я його вже зносив багатесенько, як для мене, і це Hermes H двадцять чотири. Покажу ближче. Цей парфум я приносив на роботу кілька разів, і зараз у одного з моїх колег є відливант, я для нього зробив, зробив такий малесенький подаруночок, бо це просто один з найкращих чоловічих ароматів. Він абсолютно не банальний, він трошки космічний, як мені здається, бо окрім дуже насиченої зелені на початку, тут є також оцей ефект розпеченої праски.
Дуже його люблю, він знову ж таки не нав'язливий, але, звісно ж, все це залежить від того, скільки ви на себе аромату наносите. Але якщо наносити його у лімітах розумного, там якісь три-чотири пшики, він нікого не задушить і взагалі буде таким дуже класним компаньйоном. Мені здається, що він ідеально пасує для стилю Smart Casual. В принципі, більшість офісів намагається притримуватися цього стилю в одязі. Дуже красивий чоловічий аромат. Не знаю, чесно, як він сидить на жінках, не експериментував, не наносив на дівчат-колег, але на чоловіках він ідеально розкривається. Також вийшла інша версія. Це, здається, парфумована, а вийшла ще туалетна, або навпаки, я плутаюсь, чесно кажучи. Дуже хочу спробувати іншу версію, а це обов'язково до затесту. І, в принципі, якщо ви шукаєте аромат класти для чоловіка, підійдіть до Hermes, потестуйте цей аромат. У мене поки що не було взагалі негативних відгуків на нього. І з ким би я не ділився, і кому б я його не рекомендував, це сто відсотків хіт. Третій аромат, який я хотів би порекомендувати, досить нішевий, і його не так легко знайти. Я навіть його хотів продавати, але пізніше зрозумів, що я його хочу залишити. Це аромат від бренду Björk and Berries. Аромат називається Fjällsjö. І це просто ідеальний аромат чистоти у флаконі. Бо тут зібрані такі компоненти, які, в принципі, не дають якогось сильного запаху. Він відчувається досить легко, досить прозоро. Знову ж таки, у мене є враження, ніби якась свіжа випрана сорочка, біла, хрустяча, хрум-, хрумтяча, накрахмалена. Цей аромат складається з досить нетривіальних компонентів. Тут заявлена фрезія, тут заявлена бавовна наша улюблена. Також тут є амброксан, амбра, мускуси, і все це поєднується в дуже прозорий аромат. Якщо чесно, я на собі його майже не відчував, але нещодавно моя сестра почала їм користуватися, і він досить приємний у шлейфі. Також тут є моя улюблена квітка, це фрезія. Я обожнюю фрезії, і дійсно цей аромат я зняв з вітрини і вирішив, що я його залишу собі. Він досить дорогий, як на ось такий флакончик, він п'ятдесят мілілітрів, а коштував мені десь тисяч. Наступний аромат – це просто мій хіт, бо дивіться, я зносив вже майже половину флакона. Це аромат, я думаю, ви вже здогадалися, це Jo Malone за флакончиком, а це є Blackberry and Bay.
Ожинка і лаврове листячко. Цей аромат нещодавно придбала моя колега після того, як затестила у мене, я приніс на роботу. Він їй дуже сподобався, вона пішла до ароматеки і придбала його собі. Тепер я його, думаю, на роботу носити не буду, щоб ми з нею не пересікалися. За що я люблю Jo Malone? За те, що він пахне тим, чим написано. Ожина, лаврове листя. Таке дуже тендітне поєднання легких ягід і трошки такого холодочку від лаврового листя. Дуже подобається, дуже його люблю. Ненав'язливий, абсолютно спокійний, але в той же час дуже компліментарний аромат, я вам скажу. І дуже рекомендую зайти до ароматеки, знову ж таки, затестити, придбати, бо я думаю, байдужих до цього аромату майже немає. Усі люблять ягоди, і таке поєднання з лавровим листям дійсно перетворюється у дуже нетривіальну композицію. Обожнюю, просто обожнюю. І не будемо далеко відходити від бренду Jo Malone. Наступний аромат, який я також можу порекомендувати, це Wild Bluebell. З назви, знову ж таки, зрозуміло, що він буде про квіти, про дзвоники. Теж досить тендітна квіткова така композиція. Дзвоники, відчуваються такі трошки ноти роси, які тут також заявлені. Трошки зеленушки такі, листячко, травичка. Далі там вже в піраміді піде фруктовий блок, це хурма та персики, а у базі залишаться мускуси і пудрові ноти. Як на мене, це також дуже красивий парфум, щоб носити його десь в офіс, десь на роботу. Знову ж таки, аромати від Jo Malone не заповнюють увесь простір, вони залишаються десь поблизу тебе, мають невеличкий шлейф, їх треба регулярно оновлювати, але, як на мене, ці аромати досить недорогі. Ось такий флакончик коштує десь там біля двох тисяч гривень, а якщо пошукати десь там на барахолках або на інших сайтах, не саме в ароматеці, його можна знайти за тисячу вісімсот, за тисячу сімсот десь. Досить бюджетно, як для цього аромату. І, в принципі, ви нікого не задушите, і ніхто не буде казати, що у вас занадто якийсь яскравий парфум, як для офісної роботи. Якщо вам не треба виділятися, якщо ви сидите десь там у коворкінгу, у якомусь open space, то це, думаю, ідеальний аромат. Наступний аромат – це також хіт з моєї колекції, бо у мене вже немає половини флакона майже. Я його і розпивав людям, знайомим, колегам, кому завгодно, і також активно носив. Це аромат, дайте протру флакончик, аромат від бренду Ether, це Ultra. Найбільш нетиповий аромат у моїй колекції, бо він пахне розпеченими прасками.
І дійсно мені немає чого додати. Якщо я зачитаю вам піраміду, тут будуть альдегіди, металеві ноти, мускус, амбра і дерев'яні ноти. Але, як на мене, найбільш правдоподобних прасок не знайти взагалі в парфумерії я, принаймні, не зустрічав. Цей аромат знайомий нам багатьом з дитинства, усі ми знаємо, як пахне розпечене повітря. Також тут можна відчути е, такі ноти повітря перед грозою, коли ти розумієш, що зараз десь поблизу може вдарити блискавка, і повітря стає таке трошки сухе. Як на мене, ось цей аромат, він просто передає усі ці враження, і я його, чесно кажучи, обожнюю, я готовий його носити кожен день, але маючи вже таку велику колекцію, то я мушу потрошки там змінювати кожен день аромати, щоб не повторюватись, по-перше, а по-друге, щоб пригадувати усі аромати з колекції, які я маю. Але це один з моїх фаворитів, я його рекомендую. Знайти його, чесно кажучи, буде важко, бо він приїжджає в Україну у досить лімітованому обсязі. Запитати про нього можна у магазині Le Flacon або залишити передзамовлення, якщо його привезуть вам, то ви собі придбаєте. Він досить бюджетний. Оцей флакон на сімдесят п'ять мілілітрів коштував до п'яти тисяч гривень, коли я його купував. Якщо у вас є знижка в магазині Le Flacon, то він вийде вам дешевше. Наступний аромат, як мені здається, створювався саме ось для таких відео, як я зараз знімаю. І взагалі цей бренд, в принципі, ідеально пасує до походу в офіс або на роботу десь. Це аромат молекула. У мене перша молекула, і я вам скажу чесно, що я її майже не відчуваю. Зараз мені пахне чимось таким лакокрасочним, але я знаю, що пройде якась хвилинка, і я перестану його відчувати взагалі. Але я вам можу сказати, що колеги відчувають молекулу від мене. Такий тонкий деревний аромат, який то він є, то він зникає, то він знову з'являється, але досить стійкий і досить довго відчуває з мене шлейф. Як на мене, це досить така цікава альтернатива, якщо ти не хочеш відчувати від себе аромат парфумів, але щоб інші це почули, не питання, купуєш молекулу, і ось ця молекула Iso E Super, яка тут є, вона є у складі багатьох інших парфумів, а тут Геза Шоен, це такий геній від парфумерії, який один з перших додумався зробити монокомпонентні парфуми. Ось зробив першу молекулу. Знову ж таки, хотів продавати, але подумав і вирішив, що це вже така класика, і цей аромат має бути у мене в колекції. Трошки пізніше я хочу докупити інші молекули, зараз це у мене не у пріоритеті, але думаю, що Колись куплю. Ось знову. Я з блотера не відчуваю нічого, треба наносити на шкіру, і тоді, можливо, я щось там зможу зрозуміти з цього аромату. Але, на жаль. Наступний аромат, який я хочу показати, у мене тут невеличкий залишок. Це аромат від бренду Maison Francis Kurkdjian À la Rose. Дуже красива троянда, досить ніжна, свіженька. І, як на мене, це одна з таких найбільш носибельних троянд, бо я з трояндами, здається, повторюю з відео до відео, що не дуже товаришую. З цією товаришую. Вона досить простенька. Тут на старті заявлені лічі та груша. Відчувається така делікатна фруктовість. Також у базі заявлені аж дві троянди. Це дамаська і граська троянда. Також тут є піони, фіалки і мускус. Як на мене, це теж ідеальний парфум десь для роботи, для офісу, бо він, знову ж таки, не душить, він не напрягає. Навіть для тих, хто не любить троянди, він тут не видається такою трояндою, яка насичена, червона або така досить плотна біла. Ні, тут делікатна рожева трояндочка з фруктиками, з піончиками. Як на мене, цей аромат відчувається більш навіть у піонову сторону, ніж у трояндову. Я його дуже люблю, я його зносив п'ять мілілітрів. Зараз мрію придбати собі якусь тридцять п'ятку залишок, або ось цю троянду, або є чоловіча версія À la Rose. Мені вони подобаються обидві. І, як на мене, якщо ви шукаєте якусь легеньку троянду, подивіться у цю сторону. Наступний аромат, який я хочу показати, це бренд Mancera Oud Lemon Mint. На жаль, я думаю, тут ви не побачите. Ось такий дуже красивий флакон, насичено синього, з переходом до жовтого через зелений. Знову ж таки, Mancera – це не той бренд, який я би рекомендував носити на повсякдень, але час від часу, особливо на якусь спекотну погоду, рекомендую, бо цей аромат, він насичено м'ятно свіжий, цитрусовий. Тут є і лимон, і мандарин, багато спецій, таке красиве поєднання, як на мене. І що дивно, хоча м'ята і заявлена на, у назві парфуму, її нема у піраміді. Тут є багато спецій: мигдаль, перець, коріандр, пачулі, єгипетський жасмін, ваніль, амбра, мускус. Багато компонентів, але, як на мене, він спочатку є досить цитрусовим, насичено свіжим, а пізніше він переходить у досить спокійну базу мускусну, не таку сверблячу, як у багатьох монталів, або, знову ж таки, у бренду Mancera, бо це все один парфумер. Тому цей аромат я можу порекомендувати. Його час – це літо, як на мене, бо взимку він стає трошки таким колючим, принаймні на холодному морозному повітрі, а в інший час, коли потепліше, носіть, не поливайтеся їм сильно, бо він може придушити. Але якщо наносите дозовано, два-три пшички і побіжали. Тим більше, що тут розпилювання у нього таке досить люксове. Зараз покажу. Красиво так розлітається. Зараз у мене уся ця кімната буде пахне саме цим ароматом, хоча він тут один з передостанніх. І останній аромат, який я хотів би показати сьогодні, такий симпатичний флакончик, але він відображає все, що знаходиться перед ним. Це Comme des Garçons двійка. Я не пам'ятаю, чи взагалі показував я його вам колись, бо у мене він з'явився десь літом, і я його не дуже носив тоді, і не пам'ятаю, щоб у мене він був у якихось підбірках, але я його придбав з першого затесту, я у нього закохався, і я вам зараз розповім чому. Бо це дуже красиві сучасні альдегіди у поєднанні з чорнилами і зеленню. Тут просто якась неймовірна піраміда, дуже багато компонентів, але я вам чесно скажу, що більшість з оточуючих не буде відчувати нічого, окрім альдегідів, чорнил і зеленої або деревної бази. І, як на мене, це знову ж таки ідеальне поєднання. Альдегіди відповідають за таку чистоту, свіжість, зелень знову ж таки додає ще освіжаючих нот. Тут є трошки і цитрусів, і якогось спецієвого блоку, багато деревини, кедр, ветивер. Як на мене, це красиве поєднання, але скажу, що з ним треба бути трошки делікатніше, бо якщо попередні аромати, які я показував, можна було трошки більше зробити пшиків, то з цим треба делікатно, бо він заповнює кімнату. Як на мене, він з цих ароматів, які я показав, є одним з найбільш таких насичених. Обов'язково дозуйте, якщо десь придбаєте, хоча й цей аромат може бути не для всіх. Хтось тестив, казав, що дуже красивий аромат, а для когось він за рахунок альдегідів є трошки вінтажним. Але мені дуже подобаються альдегіди, я їх ношу, і це один з ароматів, які у мене саме закривають ось цю нішу альдегідну на моїй поличці. І ось так швидко промайнуло десять ароматів, які я хотів показати сьогодні. І, як на мене, це не ідеальний лист парфумів, які могли б бути тут, але, в принципі, я показав вам усе, що хотів. Тут є і цитрусові аромати, і легкі квіткові, і досить такі незвичні, як молекула або розпечені праски, і альдегіди є, і трояндочка є, і аромати чистоти і свіжості є. Тому В принципі, ніхто не забороняє прийти в офіс у якомусь там важкому амуажі. Я це роблю. Запитайте моїх колег, вони будуть відповідати, що час від часу я шокую їх чимось занадто таким страшним. Але якщо ви хочете мати щось у колекції таке повсякденне, яке не буде напрягати ані вас, ані оточуючих, то прислухайтеся до моїх рекомендацій, обирайте щось у цьому стилі. Багато парфумів є цікавих, легких, прозорих, тому бережіть себе, бережіть своїх оточуючих, бережіть своїх близьких, щоб не плакала вся маршрутка або весь вагон метро, як це буває час від часу біля мене. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково натискайте на кнопку підписатися, якщо ви не зробили цього раніше. Натискайте на дзвоник, щоб отримувати повідомлення про виход нового відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий поспілкуватися з вами. І дивіться інші відео, які я залишу у інфобоксі. А ми зустрінемося з вами вже скоро. І до зустрічі. Па-па!